Вітаю, Леви! Це ваш таропрогноз на тиждень з другого по восьме червня. І так, Леви, давайте подивимося, що ж приготував вам перший тиждень літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Дивіться карти, шукайте свої підказки. Леви, тиждень з другого по восьме червня. Понеділок. О, і леви починають з відлюдника. Хочуть побути десь наодинці, відключитись від світу, подумати про своє життя. Буде отакий стан, коли захочеться все лишити і кудись піти. День обіцяє такі спокійні енергії. Можливо, вам дійсно потрібен от такий стан, де треба побути наодинці, походити десь біля водойми, подумати про своє життя і просто відключитись від матеріального світу. Вівторок. Карта Єрофанта. Духовність, медитації, знову ж якісь наші моральні установки, яких ми притримуємося, що ця і ця карта буде говорити про нашу душу, про те, що ми будемо щось обдумувати, можливо, е- якісь шукати відповіді. І та, і та карта може говорити про людину, до якої ми можемо звертатися. Якщо по відлюднику та людина може бути закрита, тут у нас людина відкрита, вона нас вислухає, допоможе, наставить на путь істини, який нам потрібно. Тут в нас може бути діва, тут в нас може бути телець. Тобто дві земляних енергії, які спокійні, такі приземлені, не такі вогняні, як є ви. Два дня от буде в таких матеріальних енергіях. Середа. Чотири жезли. В середу є в левів якесь святкування. Ви закрили якийсь проект на роботі, ви його святкуєте. Ви купили, наприклад, будинок, ви купили квартиру, ви святкуєте. Тобто чотири жезли нам говорять про стабільність, про сталий результат, який в нас є. Він приносить вам задоволення. У вас є перші результати для досягнення. І карта проживається дуже приємно. Можливо, у вас є якісь свята сімейні, ви їх святкуєте. Дні народження, родини, хрестини, будь-що. Тобто по чотири жезли ми, чи жезлів ми щось святкуємо. Карта ваша, карта вашої енергії буде говорити про те, що ви будете в ній відчувати себе дуже комфортно. Четвер. Королева Пентаклів. Ну, таке дійсно хтось буде купляти щось, тому що це в нас говорить про покупку, це в нас може говорити також про покупку. Королева Пентаклів – це в нас нерухомість, це наш будинок, це наше те, де ми живемо, тобто наші якісь матеріальні здобутки. Ми купляємо знову ж квартиру, будинок, земельний участок, десь ми вкладаємось кудись. Королева Пентаклів у нас відповідає за фінанси. Можливо, ви будете просто рахувати свої фінанси, прописувати якісь плани, куди вам вкласти, як вам потратити, сімейний бюджет будете підраховувати.
Можливо, просто буде комунікація діва, телець або козиріг в цей день біля вас, тобто жінка, яка така спокійна, матеріальна, дбає про своє тіло, дбає про свою, свій дім, моє, мій дім, моя фортеця, тобто знову ж така земляна енергія, спокійна енергія. Ну, по цій карті дуже часто от можете щось купувати. П'ятниця. Туз пентаклів. Туз пентаклів – це в нас шанс, можливість отримання знову ж якогось, якихось фінансів. Хтось може піти на роботу більш високооплачуєму, хтось може взяти якийсь проект, то у когось може з'явитися можливість знову ж для отримання якоїсь копійочки, якогось доходу, якихось фінансів. По цій карті нам бажано цей шанс розгледіти, взяти його, не пропустити, тому що ми можемо вважати, що воно не наше, воно нам не потрібно, ми з ним не справимося і так далі. Но по тузу пентаклів, якщо нам цей шанс пропонується, значить ми таки на нього заслуговуємо. Субота. Лицар кубків. В суботу у нас є романтика, якісь романтичні моменти. У нас є лицар, який до нас проявляється, якщо я зараз говорю про дівчат. Да, тобто в левів може з'явитися молодий, <laughs> палкий якийсь ухажор, рак, риба або скорпіон, це може бути по знаку зодіаку. Якщо ні, це людина знову ж така, знаєте, благородна, емоційна, яка буде дарувати подарунки, буде розказувати якісь вам приємні слова. Ну, ця людина як з'явилась, так і може пропасти, тому дивіться, як вам, якщо вам підходить на якісь отакі роман, скажімо так, залікувати якусь душевну біль, ця людина може у вас з'явитися і таки вас вилікувати від якогось негаразда. Тобто лицар кубків у нас такий потенційний любвіобільний кавалер. Неділя. Верховна жриця. В неділю у нас дуже добре працює інтуїція, тобто ми відчуваємо навколишній світ дуже так тонко, відчуваємо всіх людей, вібрації землі і так далі. Тобто по верховній жриці в нас от такі є відчуття, вони, можливо, нас і будуть лякати, але карта буде говорити про те, що ви маєте до них прислухатися. Звертайте увагу на сни, що вам сняться, звертайте увагу на людей, що вам говорять, тому що може бути якесь зерно в їхніх словах, яке вам дуже потрібно. По верховній жриці в нас є таролог, езотерик, екстрасенс, тобто ви можете звертатися до такої людини, елементарно прослухати прогноз <laughs> на якомусь каналі, да, для себе. По верховній жриці у вас може бути комунікація з такою жінкою, яка може вам відкрити очі на от якусь таємницю. Таємницю бажано приховати, через то в нас і випадає от така верховна дама. Порада для левів на тиждень з другого по восьме.
червня. Так, леви. Карта помірності. Не спішіть, не підганяйте ніякі події. Все відбувається в вашому житті так, як потрібно. Просто от сфокусуйтеся на своєму розвитку, да, на своїй духовності. Дуже багато карт випало от таких духовних, да, які, які потребують, от, щоб ви віднайшли от той баланс, який вам потрібен. Да? Віднайдіть баланс, знайдіть ту золоту середину, яка вам потрібна в вашому житті. Тобто, якщо ви багато працюєте, візьміть собі відпочинок. Якщо ви багато чогось їсте, зробіть собі от <laughs> якийсь піст коротенький. Да? Якщо у вас є от як чогось багато, а чогось мало, от віднайдіть ту золоту середину, і вам стане набагато легше. І так, леве, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!